Привіт! Декілька місяців тому на цьому каналі ми вже робили огляд доволі цікавого, хоч і базового роутера Ruijie Reyee R W тисяча триста G. Ну а тепер до нас доїхала більш прокачана, більш сучасна та доросла модель з WiFi шість R G E W три тисячі G X. Але про все по черзі. Поїхали. Минулого разу ми розбирались з тим, що це взагалі за бренд, звідки він і чому. Повторюватись не бачу сенсу, тому якщо вам це цікаво, то лінк на попередній огляд буде в описі до цього відео. Зовнішня модель дуже схожа. Форма, що звужується донизу, п'ять антен, тільки виглядає він дорожче. Скоріш за все через білий корпус із золотистими акцентами у вигляді логотипа на кришці та золотий напис, який нагадує, що у нас тут WiFi шість. Не те, щоб він був зайвим, але можна було б жити і без нього. Індикатор роботи винесений у тонку смужку на передній частині, і його можна вимкнути, якщо він вам заважає. Сам корпус звужується ближче донизу, що робить його візуально компактнішим, ніж він є насправді. Загалом девайс доволі симпатичний, як для роутера. Позаду чотири гігабітних лан-порта, гігабітний ван, роз'єм для живлення, втоплена кнопка скидання та кнопка меша. Так, цей роутер підтримує Mesh, що вам може стати у нагоді у якихось приміщеннях розмірами більше, ніж стандартна однушка. Що таке Mesh, я на цьому каналі розповідав і вже, здається, навіть не один раз, тому повторюватись не бачу сенсу. Ну а ще виробник стверджує, що роутер здатний покрити площу у сто п'ятдесят квадратних метрів, що є доволі серйозною заявою і довольно серйозним радіусом дії, і виміряти це у мене, звісно ж, немає чим. Плюс це ще й показник в ідеальних умовах, тобто без стін і всього такого. Проте я все ж таки можу стверджувати, що працює він на відчутно більшу відстань, ніж мій старенький роутер з WiFi п'ять. Може, це через більш потужні антени, а може через полосу у сто шістдесят мегагерц, яка в цьому малюку є. Проте факт є факт. А ще тут є Link Aggregation, тобто ви можете під'єднати ще один WAN-кабель в останній LAN-порт і отримувати трафік відразу від двох провайдерів. І неважливо заради чого, чи то як резервний, чи то просто збільшити швидкість. І це крутезна фіча про доволі таки дорослі роутери, яка стане вам в нагоді, якщо ви, наприклад, займаєтесь відеомонтажем і качаєте багато відеофайлів. Або якщо ваш основний провайдер через якісь причини частенько виходить з чату. У вас тоді буде запасний. Коротше, доволі найс. Процес під'єднання та налаштування такий само, як і минулого разу. Я використовував апку для смартфона, яка, до речі, завантажується з офіційних магазинів застосунків, жодних сумнівних АПКшок, сумнівних сайтів. Але з'явилось декілька додаткових фічей, і перша з них – це окремий ігровий канал. Хоч консоль на нього вішайте, хоч ПК, хоч смартфон, у вас завжди буде пріоритет. Не те, щоб без цієї фічі у мене хоч колись були проблеми з цим, проте вона є, і це добре. Наприклад, якщо вам потрібен умовний Counter-Strike, а комусь в вашій мережі раптом знадобилось п'ять терабайт тентакливого портфоліо якогось аніматора, то у вас все одно буде нормальна швидкість.
Тобто це де-факто ігровий роутер, який виглядає як неігровий. Давайте цього разу я краще розповім вам не про апку, а про веб-інтерфейс Ruijie Cloud. Знаєте, воно більш схоже на щось прям адмінське, а не користувацьке. Там вам і повна топографія під'єднаних до вашого аккаунта пристроїв з їх категоризацією та розташуванням по різних об'єктах. Звісно ж, зі статою по навантаженню. Звісно ж, з моніторингом клієнтів. Бонус – ей ай-на утилітка з діагностики, яка за хвилину розбереться, чи є у вас якісь трабли в мережі. Ви просто подивіться, скільки всього у вас є. Для різних категорій пристроїв, графіки роботи, прив'язки до мак-адрес, ді ен ес, порти і навіть керування індикатором на фронтальній частині, який я чомусь вимкнути не зміг, але то таке. Є менеджмент аккаунтів з доступом налаштувань, є логи, ну і, звісно ж, апдейти прошивки. Звісно ж, є й невидимі дорослі сучасні фічі, такі як бімформінг та ем ю мімо два на два. Знаєте, більшості з нас вистачило б апки. Вона набагато простіша для пересічного користувача, та й давайте вже будемо відвертими, я б користувався теж тільки нею. Давайте до практичних моментів. Заявлена швидкість на каналі у п'ять гігагерц – це дві тисячі чотириста два мегабіти на секунду та п'ятсот сімдесят чотири мегабіти на секунду на каналі два і чотири гігагерци. А по факту на гігабітному тарифі у мене вийшло дістати ось такі швидкості на аплод і завантаження. Як на мене, не просто норм, а дуже-дуже норм. До речі, можна об'єднати обидва ес ес ай ді в один, а роутер сам буде розуміти, на якій частоті з пристроєм краще працювати. Плюс, згадайте ігрову мережу. Плюс під час налаштування апка пропонує одразу зробити окрему мережу для IoT, тобто Internet of Things, де-факто для вашого розумного будинку, тобто для усіх ваших пральних машин, лампочок та тостерів з Wi-Fi. На мою думку, це дуже зручно, і те, що це пропонують зробити прямо під час першого налаштування, це крутезно. Комплект більш-менш стандартний. Це макулатура, патчкорд, сам роутер і компактний блок живлення. З апкою це доволі симпатичний, я б навіть сказав, стильний роутер з підтримкою Mesh та купою сучасних фіч і з характеристиками, які влаштують абсолютну більшість користувачів. Звісно ж, в залежності від вашого тарифу. З веб-інтерфейсом це вже доволі серйозний дорослий роутер, все з тими ж фічами, все ж з тими плюшками, проте з інструментами та тонкими налаштуваннями, які, звісно ж, на сто відсотків будуть потрібні не всім. Офіційний цінник наразі на момент зйомки цього відео становить три тисячі вісімдесят гривень. І знаєте, він доволі логічний. І на цьому, мабуть, у мене все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші відео. Побачимось!